Я думаю, що вже Китай і інші країни не будуть хитатись, тому що, приймаючи участь в різних форумах, де присутні було керівництво Китаю, Туреччини і, я вже говорю, НАТО, однозначна позиція – ядерній війні не бути. І тому сьогодні навіть не тільки домовленість Китаю Сі Цзіньпіна з Байденом формують позицію на застосування ядерної зброї, але прямі попередження Путіна, що дуже ефективно. Я знаю Путіна особисто, що він боїться? Критичних аргументів, критичних попереджень, але вони повинні бути реальні і від реальних країн. Його попередив Байден, попередив через і різні моделі Остін, Шойгу, попередив голова ЦРУ Бернс, конкретно, що буде нанесені відповідні удари, і Джейк Салліван, радник з питань національної безпеки. Точно так же Путіна попередили Шольц, Макрон, відповідно, прем'єр-міністр Британії і, особливо те, що важливо, сказав Сі Цзіньпін. Не тільки спільна позиція США і Китаю, а персональна позиція, ми знаємо, по лінії безпеки, особливо Міністерства національної безпеки Китаю, було попередження Путіну однозначно не застосовувати ядерну зброю, тому що зворотній формат – це знищення людства. Якщо зброя буде застосована, буде застосована іншими країнами, а це ніхто не виживе. Ні Китай, ні американці, ні росіяни, ні українці, ні європейці. Тому оцей фактор, він є вирішальним для позиції Китаю, Європи, інших країн. Вони захищають і нашу державу, але захищають себе. І стримують Путіна не просто переконаннями, жорсткими попередженнями, а можливими потужними нанесенням ударів у відповідь в момент розгортання ядерної зброї Російської Федерації.